Хочу розповісти одну історію, як тут гарно. В нас тема – це пізнання себе, знайомство з собою. І наскільки це важливо. І наскільки важливо, хто біля нас і як ми на це реагуємо. І інформація, яка входить в нас. Розкажу трохи про себе. Коли мені було одинадцять років, так вийшло, що на роботі у мого тата, мій тато не, не з багатих людей, просто на заводі, але була така інформація. Якщо хочете, зберіть дітей поїхати у італійську сім'ю. І мій тато сумнівався, але моя мама ні. І я поїхала. І ця подорож повністю перевернула мій світ. Якщо до цього я знала тільки свою країну, людей з однаковою мовою, природу однакову майже кругом, їжу однакову, то Італія була інакшою. Це інший клімат, це інший ландшафт, це інші овочі та фрукти, це інші люди, інший менталітет, інша мова. І це в одинадцять років мене дуже вразило, що можна жити інакше. І, мабуть, не тільки можна, але й потрібно жити інакше. Це мене змінило. Змінило досить сильно. По-перше, мене відправили одну, ну, з групою, але одну, без знайомих, без родичів, батьків. І все нормально. Я приїхала, в мене дуже чудова сім'я була, все сталося дуже добре. І це, по-перше, навчило мене довіряти світові. По-друге, по-друге, навчило, що можна сісти на літак і опинитися зовсім в іншому світі майже, зовсім в іншому, ай, він гарнюній сокіл, в іншій країні, з, з іншими людьми, в іншому світі. Хочу розповісти одну історію, яка трапилася зі мною в Італії. Ми завжди просили поїхати на море, знаючи пару слів. І коли ми поїхали на море, я перший раз у житті, коли пірнула у воду, перший раз у житті побачила тих рибок, які в нас в акваріумі. Я їх побачила, краса. Я їх побачила під водою. Це було неймовірно. Це, це було щось, ем, щось таке чудове, щось таке класне. І зараз е, я живу в Португалії, і тут стільки всього природи, те, що в нас десь в горшках квіти. А тут, а тут це природа.